Медалями «За жертовність і любов до України» та «Хрест Свободи» нагородили вісьмох військових Черкащини. Відзнаки бійцям особисто, а також рідним загиблих захисників вручав предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. З благословення Блаженнішого сьогодні також заснували нагороду на честь святителя хірурга Луки. Нею відзначили військових медиків.
Посмертно нагороджується солдат Собко Павло Іванович. Нагороду отримує дружина Марина Собко.
Для нашої родини це важка нагорода, але ми дуже дякуємо. Насправді це дуже, дуже добре, що люди пам'ятають наших героїв.
Для мене велика честь, що мене сьогодні запросили, і сьогодні сам митрополит відзначив мене, ну, мабуть, мабуть, посчитали, що достойний такої нагороди. Моя діяльність як військового лікаря почалася в дві тисячі п'ятнадцятому році. Проходив службу в сімнадцятій танковій бригаді. От, це ще була зона АТО безпосередньо. Коли проходили бойові дії в Попасній, це рік тому, в квітні дві тисячі двадцять другого року, то в мене було подвійна була робота. І керував своїм підрозділом безпосередньо, і надавав медичну допомогу.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять нашого українського святого, святителя Луки Войно-Ясенецького. І це символічно, що в цей день ми будемо звертатися до нього у своїх молитвах. У молитвах, щоб Господь дарував нам перемогу.
Опісля митрополит Епіфаній освятив Свято-Миколаївський храм, що в південно-західному районі Черкас.
Приїзд блаженнішого предстоятеля нашої церкви – це як для державних діячів приїзд президента. Дуже важливо, що приїхав саме предстоятель нашої церкви, своїми молитвами закликав Боже благословіння на цей храм і на всіх прихожан, які будуть тут в подальшому молитися.
Ми дуже раді приїзду Блаженнішого, така подія, таке свято. Ми приїхали із недалеко, ми проживаємо в селі Деньги Золотоніського району. Покровителем нашого храму є святий Лука. І тому для нас це дуже така значима подія, і нам дуже приємно тут перебувати.
Ми з Канєва приїхали. От тут наше богослужіння. Дуже, звісно, раді, що зібралися людей багато.